Сьогодні в відео: Ліверпуль готовий продати Нуньєса. Бражко зацікавив один із найтитулованіших клубів Європи. Каземіро може покинути Манчестер Юнайтед вже зимою. Беллінгем зацікавив топ-клуби АПЛ. Стали відомі деталі переговорів Артема Бєсєдіна з кіпрським клубом. Клуби серії А борються за підпис гравця Монци. Барселона виграла боротьбу за підписання Джонатана Та. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Баварія і Байер Леверкузен у Німеччині стежать за ситуацією Дані Ольмо на тлі поточних сумнівів щодо його майбутнього в Барселоні. Лейпциг також сказав гравцеві, що клуб завжди буде його домом. Кілька клубів прем'єр-ліги також стежать за ситуацією. Зараз футболіст не є зареєстрований на наступну частину сезону. Ворскла знайшла у Швейцарії атакувального півзахисника Мілота Авдилі. Очікується, що гравець збірної Косово підпише з Ворсклою контракт за системою 2+1. Ситуація в Тоттенгемі зараз складна, але керівництво клубу продовжує підтримувати і довіряти Анже Постекоглу. Зимове трансферне вікно буде важливим для команди і, очевидно, їм потрібно зробити якісь зміни. Металіст 1925 близький до підписання форварда албанського Партизані Крістіана Емба. Також до клубу приєднаються Валерій Лучкевич з Колоса і Денис Антюх з Зорі. Квасниця, Краснопір, Федор та Пастух вже найближчим часом можуть підписати контракти з Карпатами. Вважається, що будь-який інтерес з боку Тоттенгема до Джека Гріліша залежатиме від готовності Манчестер Сіті виплачувати значну частину його зарплати, близько 300 тисяч фунтів на тиждень. Артем Бєсєдін був близький до переходу кіперську Омонію. Однак гравець відмовився від пропозиції через занадто маленьку зарплату. ПСЖ може підписати Влаховича, однак клубу доведеться спочатку продати гравців, щоб уникнути фінансових проблем. Тоттенгем в січні націлений на підсилення чотирьох позицій. Клуб хоче підписати воротаря, центрального захисника, форварда і вінгера. Реал може продовжити контракт з Антоніо Рюдігером. Поточна угода захисника з мадридським клубом спливає 2026 року, і німець поки не думає про відхід. Реал цінує Рюдігера і не виключено, що клуб продовжить із ним контракт до 2027 або 2028 року. Бетіс проявляє інтерес до Ентоні. Він може покинути Манчестер Юнайтед у зимове трансферне вікно. Офіційно Дієго Коста залишив Греміо. Комо завершує підписання 19-річного вінгера Бетіса Асане Діао. Сума трансферу складе близько 11 мільйонів євро. Ботафого відхилив пропозицію Фіорентини щодо нападника Луїса Енріке. Бразильський клуб хоче отримати за трансфер понад 30 мільйонів євро. Хофенхайм досяг домовленості з Ліоном щодо трансферу Гіфта Орбана. Почалися переговори з гравцем про умови контракту. Ліверпуль знайшов заміну Дарвіну Нуньєсу. Клуб готовий продати футболіста і вже визначився, хто може стати потенційною заміною для нього.
Головні кандидати – це форвард Олександр Ісак і нападник Маркус Тюрам. Антон Царенко зацікавив клуб із Ла Ліги. Клуб може взяти гравця в оренду вже цієї зими, враховуючи проблеми Лехії. Поки що невідомо, що це за команда. Томас Тухель офіційно розпочинає свою роботу на посаді головного тренера збірної Англії. Дмитро Різник може продовжити кар'єру в Туреччині. Галатасарай зацікавлений у підписанні голкіпера донецького «Шахтаря». Скаути клубу активно стежать за грою українця і розглядають можливість трансферу. Також хороша гра привернула увагу не лише турецького клубу, а й деякі інші європейські команди. «Динамо» отримає 1 мільйон 500 тисяч доларів від ЦСКА «Софія» за трансфер Георгія Цитаїшвілі. Варто зазначити, що Георгій Цитаїшвілі давно не грає за київський клуб, проте його контракт досі належить киянам. Кінгслі Коман може стати гравцем «Арсеналу». Француз має стати короткостроковим рішенням щодо заміни травмованого Букайо Сака, який пропустить мінімум 2 місяці. Саудівська ліга хоче підписати Каземіро в січні. Бразилець готовий покинути Манчестер Юнайтед. Колишній захисник київського «Динамо» Антон Боль, який розірвав контракт з киянами влітку, продовжує шукати нову команду. Останні 3 місяці футболіст провів у Португалії, де проходив перегляд в одному з неназваних клубів. Однак угоду поки що не вдалося укласти через певні труднощі. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, футболіст планує продовжити пошуки. Наразі у нього вже є пропозиції від польських та угорських клубів, які розглядаються як реальні варіанти для продовження кар'єри. Щодо повернення в Україну, це не є пріоритетом для гравця. Галатасарай мріє про підписання Ван Дейка. Захисник стане вільним агентом наступного літа, якщо не продовжить контракт із Ліверпулем. Манчестер Юнайтед не має коштів на підсилення складу зимою. Клубу потрібно продати декілька гравців, щоб покращити своє фінансове становище. Володимир Бражко зацікавив Бенфіку. Клуб вивчає можливість трансферу футболіста, і до активних дій справа поки не доходила. Деку планує підписати 5 гравців літом. Барселона має посилити такі позиції: правий захисник, лівий захисник, фізично розвинений півзахисник, лівий вінгер і форвард, якщо Левандовський покине команду. Реал Мадрид готовий заплатити зимою за Трента 25 мільйонів євро. Тим часом Ліверпуль відмовився продавати Трента у зимове трансферне вікно і не захотів обговорювати з мадридським клубом можливу суму трансферу. Мілан, Лаціо та Аталанта цікавляться півзахисником Монци Вореном Бондо. Очікуються прямі переговори Мілана та Монци почнуться після Суперкубка Італії. Роберт Левандовський попередив Барселону, що покине клуб наступного літа, якщо команда підпише ще одного форварда. Челсі може розглянути варіант з відходом Крістофера Нкунку, якщо сам гравець висловить бажання покинути клуб.
В іншому випадку команда планує залишити форварда, оскільки керівництво і головний тренер Енцо Мареска бачать у ньому ключову фігуру в атаці. Мілан розпочав переговори з Венецією, щоб спробувати підписати Елвіна Окоро. Клуб запропонував оренду з правом викупу. Венеція просить повноцінну угоду за 1 мільйон 500 тисяч євро, щоб продати молодого форварда. Атлетико Мадрид має намір запропонувати за трансфер Клемена Лангле від 8 до 10 мільйонів євро. У Бока Хуніорс спалах сифілісу. У трьох гравців знайдено сифіліс. Зараз футболісти проходять лікування, вони занепокоєні і дуже стривожені. Хлопці хотіли зберегти це в секреті, але все вийшло з-під контролю. Андреа Маграсі переходить до Мілана з Читаделли, угода вже досягнута. Очікується, що підписання контракту та медогляд відбудеться завтра. Барселона відхилила пропозиції великих команд щодо Алекса Бальде, щоб гравець продовжив контракт. Існує ризик того, що перехід Івана Фреснеди у Валенсію зірветься. Спортинг хоче, щоб футболіст залишився принаймні на перший тиждень січня, щоб новий тренер зміг прийняти рішення. Валенсія вимагає, щоб він перейшов у найближчі дні. Челсі готує трансфер Белінгема. Арсенал і Манчестер Юнайтед також стежать за прогресом хавбека Сандерленда. Барселона уважно спостерігає за грою Еліса Бенсегіра з Монако, який демонструє відмінні результати у Франції. Футболіст коштуватиме близько 30 мільйонів євро. Арсенал розгляне можливість підписання Флоріана Вірца, щойно він вирішить піти з Леверкузену. Ним також цікавились Баварія, Реал і Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед оцінює Алехандро Гарначо в 50 мільйонів фунтів. Барселона спробує завершити трансфер Джонатана Та найближчим часом. Угода вже близька до завершення, і Баварія, вочевидь, не братиме участі в перегонах за ним. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.